Весна та початок літа будуть вирішальними у війні. Якщо великий наступ Росії, запланований на цей час, провалиться, це стане крахом Росії та Путіна, сказав представник головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. Саме тоді можна говорити і про закінчення війни, пише РБК Україна. Екс-командувач армією США у Європі Марк Хертлінг вважає, що навесні війна в Україні загостриться з новою силою. Путін кине на фронт ще більше мобілізованих росіян. Про це повідомляє Newsweek. Очікується, що навесні вони нададуть додаткові мобілізовані сили. Хоча досі мобілізаційні зусилля Росії в усіх напрямках не мали успіху, додав Хертлінг. У Бундестазі розчаровані тим, що під час Рамштайну не ухвалили передачу Україні танків «Леопард-2». Те, як канцлер ФРН Олаф Шольц інформує про цю тему громадськість, просто катастрофа, сказала голова оборонного комітету Бундестагу Маріагнес Штрак-Циммерман, цитує видання ZDF. Загалом же в Європі зараз налічується майже 3000 танків «Леопард-2».